Кілька тисяч кілометрів відділяє Україну від сучасного Владивостоку. Та мало хто знає, що саме тут, на початку ХХ століття, українці намагалися збудувати власну державу. Цей край отримав назву «Зелений клин», земля, заселена сотнями тисяч вихідців із українських губерній. Після падіння Російської імперії його мешканці поставили перед собою амбітну мету – проголосити Українську Далекосхідну республіку і приєднати її до Великої України. Проте цей сміливий виклик одразу зустрів запеклий спротив. Проти українців виступили і білогвардійці, які мріяли про відновлення єдиної Росії, і більшовики, що не могли допустити жодної самостійності. Так почалася боротьба не на життя, а на смерть. Сьогодні ми розкажемо, чому взагалі українці опинилися на далекосхідних землях, як хотіли збудувати власну державу за тисячі кілометрів від Києва та брали участь в бойових діях, і чи могла далекосхідна Україна зберегти своє існування. Російський Далекий Схід був величезним, але фактично мертвим простором імперії. Доріг тут майже не існувало, сполучення з іншими краями було ненадійним, а рідкісні поселення губилися серед безкрайньої тайги і гір. Для Росії ці землі були ідеальним місцем, щоб відправляти людей на забуте заслання. Сюди кидали політичних ворогів, а також усіх, кого імперія Романових вважала загрозою для власного режиму. Саме через заслання на Далекому Сході опинилися перші українці. Вони належали до повстанців-гайдамаків, учасників Коліївщини 1768 року, яку російська армія жорстоко придушила на прохання союзних поляків. Вирвані зі своєї землі наші люди опинилися в повній ізоляції, але історія не зупинилася. Невдовзі в цей дикий край рушила нова хвиля українців. На цей раз не як бранці, а як добровільні поселенці. Вони шукали тут шансу на нове життя, де можна було б почати усе спочатку. Російській імперії було вигідним заселення Далекого Сходу. До того ж, через опіумні війни та слабкість китайської династії Цінь Росія розширила свої землі, змусивши Китай віддати частину Маньчжурії. В ті часи в цьому регіоні мешкало лише кілька десят тисяч місцевих народів, і регіон також вважався незаселеним. Україна натомість відчувала гострий брак землі. Села розросталися, сім'ї були багатодітними, але ґрунтів для обробітку ставало дедалі менше. Ситуацію ще більше загострила селянська реформа Олександра II. Формально селянам дозволили викуповувати землю в поміщиків, та насправді для багатьох це перетворилося на недосяжну мрію. Більшості українцям через жорсткі умови життя не вистачало грошей навіть на прожиток. Вони були змушені повертатися до панських маєтків, працювати за мізерні гроші на тих самих полях, з яких ще недавно їх начебто звільнили. Ненависть до цього лише посилювалася, тож чимало українських родин починали замислюватися, може, варто кинути рідні місця і рушити на Далекий Схід.
Там, за тисячами верств, їх приваблювали обіцянки нових земель, широких, вільних і родючих. Земель, які могли стати справжнім порятунком і нарешті дати незалежність від влади поміщиків. Царський уряд усіляко підштовхував українців рушати якнайдалі від рідних сіл. Петербург обіцяв переселенцям майже казкові умови – до 50 гектарів родючої землі на родину, кількарічне звільнення від податків та допомогу із переїздом. За цими щедрими обіцянками стояла холодна стратегія. Імперія прагнула заселити Далекий Схід слов'янським населенням та зробити його надійною опорою влади. Росіяни хотіли збільшити свою територію та вберегтися від можливого вторгнення іноземних держав. Саме тому переселення тисяч українських родин мало ще й військово-стратегічне значення. Нові села перетворювалися на живі фортеці, які утверджували владу царизму в найвіддаленіших куточках. Вже на початку 1860-х років на край світу вирушили перші групи українців із Полтавської губернії. Вони долали виснажливий кількамісячний маршрут, пересувалися на возах через безкрайні простори і мерзлоту Сибіру, постійно ризикуючи власним здоров'ям та життям. Зрештою, по прибуттю українці оселилися на теренах Амурщини, де вже у 1863 році заснували перше національне поселення із назвою Троїцьке. Наступного року було створено ще два, а саме Новотроїцьке і Середньобіле. Саме вони започаткували українську колонізацію навколишніх земель. До кінця 19 століття в Амурській та сусідній Приморській областях налічувалося вже до 150 тисяч українців. І якраз у цей час за регіоном закріпилася його історична назва «Зелений клин». Вона позначила українську територію на чужих землях серед густих зелених лісів, а назва «Клин» була через розселення українців, яке виглядало як трикутник, що врізався в Азію. Поряд із вихідцями із Полтавщини багато селян прибували з Київщини, Чернігівщини, Південних губерній і навіть Холмщини. Окрім традиційного пересування на возах, українці переправлялися на Далекий Схід і морським шляхом, прибуваючи до Владивостока і звідти розселяючись довкола. Особливо активна колонізація відбувалася з початком будівництва Транссибірської залізничної магістралі, яка значно скорочувала час для подолання далеких відстаней. Освоюючи територію Далекого Сходу, українські поселенці фактично контролювали всю сільську місцевість регіону, займаючись землеробством, скотарством, мисливством і рибальством. Тут вони займалися не лише своєю звичною буденною працею, а й намагалися будувати власне національне життя із українськими традиціями, звичаями, культурою та мовою. Однак на цьому шляху їм довелося прикласти надзвичайних зусиль, оскільки Петербург не збирався допускати вільного прояву української ідентичності.
Друзі, Базована історія відкриває жовтневий набір учнів на курс до НМТ з історії. Ми підготували для вас анімаційні відеолекції, які допоможуть легко розібратися в темах без нудного зубріння. Ви також отримаєте короткі конспекти, презентації, шпаргалки дат та інші матеріали для швидкого повторення. Але головне – це практика з менторами. Уроки інтерактивні та живі, тож навіть найскладніші теми стануть зрозумілими. І найприємніше, зараз діють знижкові ціни, але вони мають обмежений час. Тому не зволікайте, переходьте в наш інстаграм та напишіть кодове слово «база» у Дірект. Підготуйся до НМТ легко та успішно разом з базованою історією. У грудні 1893 року у Владивостоці вперше залунала українська пісня. Там створили хор, який став символом того, що навіть на краю світу українці пам'ятали про свою батьківщину. За кілька років у Микольську-Уссурійському вийшов перший номер газети «Молода Україна». Її друкували попри сувору цензуру, маючи на меті розбудити національну свідомість. Спроби створити різні проукраїнські організації зустрічали шалений спротив імперської адміністрації. Але навіть у таких умовах український рух на Далекому Сході продовжував розвиватись. У 1909 році у Владивостоці народився підпільний український гурток. Його провідники дбали не лише про культуру, а й поширювали небезпечні для царизму політичні ідеї. Вони кликали земляків не забувати, ким вони є, і вірили, що Україна здобуде автономію, а згодом і повну незалежність. Тоді це виглядало майже неможливо, та коли Російська імперія захиталася і впала під ударами війни та революції, ця мрія раптом ожила. Під час лютневих революційних подій українці Зеленого Клину вийшли на протести та почали створювати власні громади у Владивостоці, Хабаровську, Микольську-Уссурійському. На той час у регіоні вже мешкав майже мільйон людей, і до 80% з них були вихідцями із українських земель. Навіть у російських військових частинах українці бралися до самоорганізації. На базі Амурської військової флотилії повстала Українська військова рада. Кульмінацією стало 1 травня 1917 року у Владивостоці. Тоді солдати-українці разом із цивільними мешканцями пронесли над містом жовто-сині прапори. Це була не просто демонстрація, це був виклик імперії. Люди відкрито заявили, вони хочуть єдності із Центральною Радою в Києві, вони вірять у власну українську державу. Держава була необхідна нашим колоністам і для захисту своїх господарств від хаосу та анархії, які панували на всіх колишніх імперських землях. Петербург утратив контроль над віддаленими провінціями, і саме це підштовхнуло наших людей до створення власної адміністрації. 24 червня 1917 року у Микольську-Уссурійському відбувся історичний з'їзд української громадськості всього Далекого Сходу. І саме цей день став переломним для Зеленого Клину. Делегати обрали тимчасовий український краєвий комітет на чолі із учителем і громадським діячем Онисимом Ступаком.
Так у Зеленому Клині постала українська влада, яка взялася організовувати громади і вибудовувати підвалини державності. Водночас українські солдати також брали справу в свої руки. У липні стрільці Владивостоцького гарнізону почали формувати окремі сотні під жовто-синіми прапорами. За одне літо з'явилося 8 таких підрозділів, ще 2 постали у Маньчжурії. Вже за кілька місяців там організували 2 курені чисельністю близько 1000 осіб. Вони навіть змогли взяти під контроль місто Харбін і стратегічні вузли китайсько-східної залізниці, адже саме тут працювало чимало українських робітників. Події розвивалися дуже стрімко. У січні та квітні 1918 року пройшли нові з'їзди українців Далекого Сходу. І саме на Квітневому було урочисто проголошено створення власної держави та її армії. У Хабаровську організували постійний уряд, український далекосхідний секретаріат на чолі із Юрієм Глушком Мовою, а по всій території Зеленого Клину постали 10 окружних рад, що виконували функції місцевої влади. Зв'язок із Великою Україною теж ставав дедалі тіснішим. У травні 1918 року представник Маньчжурської ради Петро Твардовський вирушив до Києва, де мав налагодити постійний зв'язок із батьківщиною. Делегація з Харбіна на чолі із ним передавала гетьману Скоропадському низку вимог: визнати Зелений Клин невід'ємною частиною України, вивести з його території російські війська, призначити українську адміністрацію та відкрити консульство в Харбіні. Це був безпрецедентний крок. Далекосхідні українці прагнули не лише підтримувати культурні зв'язки, а й стати повноправною частиною держави, яка народжувалася в Києві. Але, на жаль, Україна, розірвана війною та власними проблемами, могла лише частково допомогти. Скоропадський не хотів наразі знову конфліктувати з більшовиками, тож лише визнав Твардовського представником української держави на Далекому Сході та в Маньчжурії. А саме питання про включення Зеленого Клину до складу України залишили на другому плані. Та попри це, Велика Україна і Мала Україна, яка розташовувалася на відстані тисячі кілометрів аж біля берегів Тихого океану, встановили між собою постійний зв'язок. Це символічне єднання стало найвиразнішим доказом того, що українська нація відчувала себе єдиним цілим, навіть якщо її землі були розкидані від Карпат до берегів Тихого океану. Восени того ж року почалося творення регулярних збройних сил Зеленого Клину. У Владивостоці формували полк імені Тараса Шевченка. До нього вступали місцеві добровольці, а командування брали на себе українці-офіцери царської армії та ветерани Першої світової війни, що мали безцінний бойовий досвід. Серед творців нового війська особливо виділявся генерал Борис Хрещатицький, який координував створення частин по всьому регіону.
Невдовзі українська армія Зеленого Клину сягнула 5000 вояків, проте українцям бракувало найголовнішого – зброї та набоїв. Всі великі військові склади у регіоні на той час перебрали до рук або білогвардійці, або більшовицькі повстанці, які боролися за владу. Ще однією проблемою стала висадка у Владивостоку і в Примор'ї японських десантів, які ще з літа перебували тут як підтримка для білих від Антанти. Японці взяли під контроль всі арсенали у своїй зоні і не дозволяли нікому забирати зброю. Таким чином, українці фактично не мали можливостей вести тривалі й великі бої, що у випадку вторгнення або білих, або червоних стало б катастрофою. Більше того, українські підрозділи не могли розбудовувати армію належним чином. І саме в таких складних умовах Зеленому Клину довелося зустрітися із переважаючими і краще організованими силами підступних і безкомпромісних ворогів. Друзі, ми щиро вдячні кожному, хто стежить за нашим каналом та допомагає нам розвиватись. А якщо у вас буде можливість та бажання, ви також можете підтримати базовану історію на Патреоні чи Базі. Це відкриє вам доступ до 19 ексклюзивних випусків. Теми цих відео ви, зокрема, бачите зараз на екрані. Окрім цього, ви зможете швидше дивитися наші прем'єри, а також голосувати за теми майбутніх випусків. Особлива подяка тим, хто вже долучився. Ви – це основа нашого проєкту і ті, хто допомагає нам навіть просто існувати. Дякуємо, що ви з нами. Наприкінці листопада 1918 року у сибірському Омську пролунала звістка, яка змінила розклад сил на всьому Далекому Сході. В результаті перевороту владу в Білому Русі захопив адмірал Олександр Колчак, людина, яку Антанта проголосила верховним правителем Росії. Його портрети швидко з'явилися в штабах, а накази розлетілися вздовж Транссибірської магістралі. Фактичним же володарем Забайкалля та Далекого Сходу залишався отаман Григорій Сімьонов, авантюрист із козацького роду, що мав під рукою багатотисячну армію, щедро озброєну іноземними союзниками. Колчак і Сімьонов стали обличчям нової білої імперії, яка прагнула відродити Російську імперію. Для українських частин Зеленого Клину це був момент істини. Слабо озброєні, розділені по поселеннях і позбавлені належного постачання, вони не могли самостійно протистояти наступу червоних загонів. Вибір стояв жорсткий: або піти на ситуативний союз із білими, або загинути під ударами більшовицьких партизанів. Отаман Борис Хрещатицький ухвалив тяжке, але єдине можливе рішення – стати союзником тих, хто вважав українців не народом, а сепаратистами. Ні Колчак, ні Сімьонов не визнавали права українців на власну державність. Для них автономія Зеленого Клину була небезпечним прецедентом, але у боротьбі за єдину і неподільну Росію вони мали спершу знищити Леніна і його більшовиків, тому тимчасово мирилися із тим, що поруч воюють сотні під жовто-синіми прапорами. Українцям видавали невеликі партії зброї та набоїв, але з великим небажанням, надто боялися посилити потенційного майбутнього суперника.
Перші бої відбулися в районах міст Чита і Верхньоудинськ, де проходила Транссибірська магістраль. Більшовицькі партизанські загони намагалися атакувати її станції, щоб унеможливлювати доставки підкріплень та спорядження для білих військ. Українським сотням було поставлене завдання відбивати ці напади, а також разом із союзниками захищати місцеву тайгу від ворожої присутності. Ця боротьба тривала у вкрай важких умовах високої мінусової температури, за нестачі продовольства, медикаментів та теплого одягу. Колчак і Семенов і далі не ділилися з українцями необхідними ресурсами в достатній кількості, ставлячись із ненавистю до наших солдат. Поряд з цим їх серйозно дратувало те, що українські солдати воювали під жовто-синіми прапорами, а не символікою білого руху, що призводило до загострення відносин. Ще одним кривавим театром боїв із більшовиками стали райони Хабаровська та Уссурійська, куди червоні загони вперто намагалися прорватись. Надзвичайно важливо було втримати переправу через річку Амур, головну артерію якою йшла логістика білих військ та їхніх союзників з Антанти. Українські сотні билися і на берегах ріки, і в непролазних хащах тайги, де більшовики знаходили прихисток, щоб перегрупуватися та приготувати нові удари. Червоні заходили і в навколишні села, проводячи насильну мобілізацію мешканців до своїх підрозділів. Українські частини зі свого боку намагалися цьому протистояти, за можливості залучаючи чоловіче населення на свій бік. У кількох поселеннях під Уссурійськом місцеві чоловіки, здебільшого нащадки українських колоністів, самі формували невеликі кінні загони та долучалися до боротьби. Це вже був не лише фронт регулярних військ, а справжня війна народу проти насильства. Поряд із боями в тайзі вояки Зеленого Клину захищали Уссурійську залізничну магістраль, особливу увагу приділяючи мостам. Українці пильнували мости, які червоні намагалися підірвати, щоб паралізувати рух білих армій. У 1919 році основні бої точилися довкола Хабаровська. Більшовики прагнули здобути місто будь-якою ціною, а їхні лави щодня поповнювалися новими мобілізованими із Сибіру та Приамур'я. До того ж, в самому Хабаровську діяв потужний більшовицький осередок із місцевих робітників та залізничників, готовий підняти повстання зсередини. Для білих втрата цього міста стала б катастрофою, тому вони активно залучали українські сотні до оборони. Для ефективного протистояння комуністам і через відсутність достатньої кількості зброї та спорядження українська армія не вступала з ними у відкриті великі зіткнення. Натомість вояки Зеленого Клину здебільшого застосовували тактику рейдів через тайгу та організацію засідок на шляхах сполучення, раптово і стрімко атакуючи загони більшовиків. Ці удари дратували більшовиків і часом завдавали їм відчутних втрат, але нескінченний потік нових червоних загонів зводив результативність таких акцій майже на нуль. Ставало очевидним, фронт для всієї білої армії тріщить, і його падіння – лише питання часу.
На фоні цих важких боїв лідер українського далекосхідного секретаріату Юрій Глушко-Мова у червні провів таємну нараду зі своїми урядовцями. На ній обговорювалося питання щодо долі українського війська, яке білогвардійці майже не підтримують і не дають йому розвиватись. У зв'язку з цим голова уряду Зеленого Клину пропонував укласти таємну угоду з командиром повсталого роком раніше Чехословацького корпусу з метою заколоту проти Колчака. Солдати корпусу та їхні командири бажали якомога швидше потрапити додому в Європу, тож не були зацікавлені далі воювати за інтереси білих. Юрій Глушко-Мова прагнув використати їхні сили, щоб звільнитися з-під опіки білих і разом почати формування нових військових підрозділів, які стануть кістяком регулярного українського війська. Однак ці наміри були досить швидко викриті розвідкою Колчака. Того ж місяця лідера Зеленого Клину було заарештовано, і це спричинило зрив усіх планів. А тим часом становище білих у регіоні поступово ставало все гіршим. Адмірал Колчак і встановлена ним жорстка диктатура в Сибіру зі старими дореволюційними порядками все більше і більше обурювала місцеве населення, яке не бажало воювати за нього. Це напрочуд ефективно грало на руку більшовикам, які за допомогою брехливої пропаганди гідного життя для робітників і селян приєднували в свою армію розчарованих прихильників білих. Як наслідок, наприкінці 1919 року Колчак втратив ряд ключових для себе міст, а саме Омськ, Красноярськ та Іркутськ, які одразу зайняли червоні. Ці військові поразки стали руйнівними для білогвардійського уряду, а сам адмірал повністю втратив авторитет і довіру навіть серед власного оточення. Зрештою, у січні 1920 року внаслідок внутрішнього перевороту Колчака заарештували та передали більшовикам у якості трофея. Вже через місяць наказом Леніна диктатора Білого руху було розстріляно. Падіння Білогвардійського фронту в Сибіру призвело до краху можливостей усього руху переламати хід подій. Комуністи переможно сунули на схід, і перед українцями Зеленого Клину знову постало страшне питання – як вижити у цьому вирі? Щоб врятуватися тепер вже перед набагато чисельнішими ворожими силами, частина українських військ пішла на союз із ними і виступила на боротьбу проти залишків білих. Однак інша частина, навіть втративши ситуативного і ненадійного союзника, продовжувала обороняти стратегічні пункти Транссибірської магістралі, Уссурійської та Амурської залізниць. Вони чинили спротив наскільки вистачало сил, невеликі сотні влаштовували раптові засідки, палили мости, зривали більшовицькі комунікації. Та всі ці героїчні рейди лише уповільнювали, але не могли зупинити наступу. Українцям доводилося обирати між двома лихами – або відходити разом із залишками білих під захист японських окупаційних гарнізонів у Примор'ї, або ж пристати до комуністів.
А Москва тим часом створила на цих землях буферну державу, так звану Далекосхідну республіку. Формально незалежна, але насправді вона була лише маріонеткою комуністів, покликаною відвернути від радянської Росії пряме зіткнення із Антантою, яка все ще тримала війська в регіоні. Землі Зеленого Клину перетворилися на арену безжальної боротьби, і білі і червоні ходили сюди рейдами, забираючи останнє продовольство, грабуючи худобу, палячи села, вбиваючи всіх, кого підозрювали у співпраці з ворогом. Для місцевих українських селян це були роки нескінченного страху. Вдень вони працювали на полі, а вночі могли прокинутися від гуркоту гвинтівок і криків каральних загонів. Попри це, громади чинили відчайдушний опір. Чоловіки ставали до зброї, створювали самооборонні загони, часто зупиняючи ворога ціною власного життя. Жінки і діти ховалися в тайзі, рятуючи хоч щось із нажитого добра. Але незламного духу і самопожертви виявилося замало, щоби втримати власний край. Коли наприкінці 1922 року японські війська та білогвардійці під тиском Антанти змушені були залишити Далекий Схід, доля Зеленого Клину була вирішена. Більшовики без бою зайняли увесь регіон. Далекосхідна республіка відслужила свою роль, була ліквідована та увійшла до складу радянської Росії. Для українців це стало початком нового трагічного розділу історії. З поневоленням Далекого Сходу комуністами українське національне життя в регіоні опинилося під жорстким тиском. Вцілілі в боях загони української далекосхідної армії або капітулювали, або частково відступили до Маньчжурії, а деякі евакуювалися разом з білими через океан. Всі громадські культурно-освітні організації визнавалися ворожими радянській владі, а українські діячі таврувалися як націоналісти. Більшість з них зазнала репресій та ув'язнень за свої переконання і навіть заплатила за них власними життями. Спустошливим ударом по майбутньому української спільноти стало закриття українських шкіл та викорінення української мови з вжитку. Це призвело до поступової і масової русифікації місцевого населення, яке шляхом насилля змушували забувати власні корені під страхом загибелі. Як наслідок, впродовж десятиліть всі діти, які народжувалися у цій місцевості, одразу зростали і навчалися в російськомовному середовищі. Ситуацію погіршувало і те, що з плином часу через утиски національної ідентичності місцеві українці почали асимільовуватися з іншими етнічними групами. Як результат, чисельність тих, хто вважав себе українцем, постійно падала, скоротившись із 33% у 1923 році аж до майже 8% у 1989. Через свідому політику Москви, яка вважала наших людей страшною загрозою, українське національне життя на Далекому Сході було практично знищене. Лише українці Маньчжурії ще певний час зберігали свої здобутки, аж до 1945 року, поки й туди не прийшли радянські багнети. Для незалежності Зеленого Клину потрібно було, щоб спершу Велика Україна зберегла свою незалежність, але після втрати нашої державності, на жаль, українці могли сподіватися лише на Антанту. Та і вона не змогла зупинити становлення радянської Росії.
Сьогодні Зелений Клин – це земля, яка майже повністю і безповоротно русифікована. Його мешканці вважають себе росіянами, а минуле українське коріння зберігається хіба що у випадкових сільських словах чи в старих хатах. В містах уже нічого не нагадує, що тут колись вирувало українське життя. Зелений Клин тепер – це втрачена батьківщина. Вона залишилася у пам'яті як зворушлива, але водночас трагічна сторінка нашої історії. Сторінка, яка нагадує, навіть за тисячі кілометрів від Києва українці мріяли про власну державу, але імперія зробила все, аби ця мрія загинула в тіні тайги. Друзі, пишіть у коментарях, як вам це відео. Ставайте спонсорами базованої історії, дивіться інші наші відео та слава Україні!